Я сьогодні знаходжуся в центрі Варшави, Валентина Еліас, і хочу розповісти вам, саме нашим, скажімо, ну, всім глядачам, звісно, і тим, які є безпосередньо подали заявки на програму Ukraine Facility від Європейського Союзу, на фінансування, на кредитування ваших проєктів. Я хочу сказати, що з 55 проєктів, які ми, скажімо, согласували з паном Романом Дріпсом, на сьогоднішній день 15 в нас є вже робочих проєктів, які в дії, в роботі, але там є вимоги мої особисті до тих людей, які подали проекти. То ви, будь ласка, ті вимоги попередньо, бо ми не беремо фінансувати всю Україну Ukraine Facility на відбудову України, а я маленька жіночка така собі, Валентина Еліас, і моя європейська фірма ТОВ «УКРАЇНСЬКІ ІЛЛЮМІНАТІ», вона взяла на себе зобов'язання перед нашими, скажімо, людьми, лідерами громадянського суспільства провести 55 проєктів в дію. Тому 15 поки що, от, і йде процес робочий, і сьогодні пан Дріпс їх об'явив робочими, і в Познані мало бути засідання, де вже оголоситься, коли фінансування банківське це почнеться. Ми маємо виходи на всі банки і працюємо безпосередньо з Романом Дріпсом, підписані в нас угоди і з торгово-промисловою палатою господарчою Україна-Польща. І наші проекти, я не буду їх називати, ви всі знаєте, але не всі виконали свої зобов'язання. Мається на увазі вступний внесок до нашої громадської структури, благодійний внесок, який він невеличкий для того, щоб показати ваші наміри працювати, для того, що працює команда в Києві українських ілюмінатів, Венчурний фонд, Бізнес Янголи, і, звісно, працює пан Дріб до супроводу цих всіх проєктів до фінансування. Тому я відповідаю за ті проєкти, які, скажімо, серйозно віднеслися і оплатили цей невеликий внесок. Це як сигнал до того, що вони під моїм керівництвом, так як я взяла на себе цю ініціативу і довести до того, щоб вони були активними до підписання договору на супровід саме фінансування Європейським банком. Оце я хотіла сказати, що це все в силі, і я от вам звітую. От.
Тому маленьке таке відео, що якщо кому що не зрозуміло, у вас є мої телефони, пишіть, дзвоніть в лічку, я вже в п'ятницю буду в Києві на роботі і, будь ласка, буду рада кожному дзвіночку і кожному поясненню, і буду з вами радо співпрацювати і надалі до завершення цих надходжень, до отримання вами кредитів, які ми взялися для того, щоб ви отримали, для того, щоб підтримати малий і середній бізнес. Як ви знаєте, є Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству і корупції в державних правоохоронних органах, і є комітет підтримки малого і середнього бізнесу, де головою цього комітету на сьогодні є Анатолій Олександрович Крилов, і це на громадських засадах він працює для того, щоб такі проекти відібрати для вас, лідерів громадянського суспільства, і допомогти вам в вашому бізнесі, так скажемо, така підтримка. Ми за це взялися і допомагає саме польська фірма, моя тут у Варшаві зареєстрована, «Українські ілюмінаті». Тому радо чекаю заявок тих людей, які мають великі амбіції, які хочуть з нами працювати, які хочуть міняти, які хочуть йти до парламенту. Я співпрацюю, працюю на партії «Республіканська платформа» Павла Івановича Жебрівського. І такі лідери, які здатні змінити і здатні надати робочі місця, отримати гроші, відчитатися за них, кредити 6-7% річних, кредити до 10 років з канікулами, гарні умови. Це перший стовп, є інший, другий стовп Ukraine Facility, це польські фірми, які відродження України, відбудова України разом з українцями, там інший процент, там 2% теж. І теж працюємо, співпрацюємо, так що, будь ласка, щиро раді вас бачити, чути і співпрацювати. І відповідати за ті дії, які я несу юридичну відповідальність. Дякую, ваша щира Валентина Еліас.